Я думаю, що у більшості із нас була така ситуація, коли нам в чомусь допомогли. І ми, як вдячні люди, бажали ну, щось, якийсь подарок, да, або ще щось якось віддячити. І це добре, коли ми віддячуємо за якусь нам послугу. Але, знаєте, не завжди воно відбувається так. Даже можна сказати по-іншому, в житті Ісуса Христа відбулося зовсім не так. Вся Біблія нам говорить про гріх, про гріховність людини, що без Бога вона без, так і знаходилася в тупіковому стані. Але Бог по своїй великій любові і милосердю до людей вирішує проблему гріховної людини. Вирішує проблему гріха. Знаєте, без Ісуса Христа все людство на землі приречене на покарання, на загибель, на вічні муки. Але як Бог, любящий батько, Він посилає у світ свого Сина, нашого Господа Ісуса Христа, щоб саме вирішити цю проблему гріха. І, на жаль, люди поступили з Ісусом Христом не з вдячної сторони. Я зачитаю пророка Ісаї, можна так сказати, що це старозавітній євангеліст. Пророк Ісая, який наперед передбачив, Бог йому відкрив е, про страдання і муки Ісуса Христа, які Він перетерпів за наші з вами гріхи. І от як люди поставилися до Ісуса Христа за те, що Він їм зробив. Знаєте, коли ми задумуємося дійсно про те, що для нас зробив Ісус Христос, задумуємося про вічність, про майбутнє, ми починаємо розуміти і цінувати цим. І хто до кінця це розуміє, він, безперечно, вдячний Богові за те, що його душа спасенна. Але що на той час зробили люди за цей подвиг Ісуса Христа на хресті? Ми часто читаємо цей, цей розділ. Я зачитаю теж декілька віршів, і ми побачимо, наскільки люди вдячні були в той час. Але знаєте, на жаль, і більшість людей на землі, вони такі самі і зараз. Ісая п'ятдесят три з третього вірша.
Він був, тобто Ісус Христос, зневажений і принижений перед людьми, і муж скорбот, що зазнав недуги, і ми відвертали від нього лице своє. Він був зневажуваний, і ми за ніщо вважали його. Знаєте, коли ми людям або люди нам зроблять добре, і як було би перед тою людиною, коли я її побачив, вона надзвичайно мені добру річ зробила, помогла в житті, а я її побачив і відвертаю голову від неї. Переходжу на другу сторону вулиці і не хочу бачити її. Як було би цій людині? Приємно чи ні? Це, ну, можливо, вона б нічого не сказала, але подумала би, слухай, я йому скільки міг допоміг, як міг я йому допоміг, а він навіть привітатися зі мною не хоче, він навіть бачити мене не хоче. Знаєте, це стан людей. Стан людей, які поступили з Ісусом Христом, Він свої, наші гріхи своїм тілом прибив на хресті Голгофи, вирішив нам проблему вічності, щоб ми були разом з Ним в раю. А написано, Він був зневажений і принижений перед людьми. Ми лице своє відвертали від Нього. Наскільки ми вдячні нашому Богові. І не дивлячись на це, написано, але Він узяв на себе наші немочі і поніс наші хвороби. А ми думали, що Він був уражений, покараний і принижений Богом. Тобто якби за себе, за, за своє. Він був поранений за наші гріхи і страждав за беззаконня наші. Покарання за наш мир було на ньому, і ранами його ми зцілилися. Наш стан був такий, Ісая пише, як ті вівці без пастиря, які без пастуха, які ходять, куди їм заманеться. І написано, усі ми блукали, люди усі без Бога блукали, як вівці, звернули кожен на свою дорогу. От і ці вівці подобається туди, вона пішла туди. Вона не знає, чи там безпечно, чи небезпечно, вона пішла і, і так заманилася. От без Бога людина точно так само, як вівця, яка вона бачить, ну, здається, там добре, а там можуть бути небезпеки. І всі ми блукали, як вівці, звернули кожен на свою дорогу, і Господь поклав на нього гріхи всіх, усіх нас. Ми ходили, ми жили, як нам заманеться, ми грішили, і Бог вибирає свого Сина і наші провини кладе на нього. Наші беззаконня Ісус Христос бере на себе.
Написано, він був гноблений, але страждав добровільно. І не відкривав уст своїх, як ягня, він був ведений на заколення, і як вівця перед тим, хто стриже її безмовним, так і він не відкривав уст своїх. В Новому заповіті написано, коли його приводили на суд, і в частності до Ірода, Ірод задавав багато питань йому, і він йому не давав відповіді. Він в смиренні, в спокої йшов, його ціль була – це хрест. Це смерть за гріхи наші. От його прихід сюди, у цей світ, був, щоб взяти наші гріхи на себе. І він це зробив. Він це здійснив. Якби не було так, не було би зараз спасіння, не було би зараз прощення гріхів людей. Но він узяв наші беззаконня на себе і був розіп'ятий грішними людьми. І все, що він зробив, дивіться, що написано вже в десятому, з десятий, одинадцятий вірш. Але Господу було угодно поразити його, і він віддав його на муки. Коли ж душа його принесе жертву за гріх, він побачить потомство довговічне, і воля Господня успішно буде виконуватися рукою його. На подвиг душі своєї він буде дивитися із задоволенням. Через пізнання його він, праведник, раб мій, оправдає багатьох і їхні гріхи понесе на собі. Знаєте, коли грішник кається, небо радіє. Коли грішник кається, написано, що Ісус Христос дивиться це з задоволенням. Він радіє тому. Він радіє, що і сьогодні тут, у нашій церкві, ще дев'ять душ приєдналося до церкви Його. Він задоволений. Знаєте, я думаю, що Ісус Христос дивиться на це все і, як би каже, страдав недаремно. Страждав недаремно. Все, що я переніс, все я мучився, мене принижували ці грішні люди, але я перетерпів все до кінця і сказав слово на хресті, звершилося, і це недаремно. Люди продовжують спасатися. І знаєте, ще двері благодаті Божої не закрилися, Господь ще продовжує спасати. І Він чекає кожного.
Кожну грішну людину, щоби прийти, щоби та людина прийшла в розкаянні. Він стукає до нашого розуму, до нашого серця і, можна сказати, просить, умоляє, каже, я страдав за тебе, навіщо тобі погибати? Навіщо тобі йти в ад, який приготовлений дьяволу і ангелам його? Я хочу тебе спасти. І коли людина кається, коли людина навертається до нього, до Ісуса Христа, Він знову на подвиг своєї душі дивиться із задоволенням. В першому післанні Івана, другий розділ, другий вірш. Він є умилостивлення за гріхи наші. І не тільки за наші, а й за гріхи всього світу. Він, Ісус Христос. Не Микола, не Петро, не Вася, не ніхто. Один Ісус Христос є умилостивлення за наші гріхи. На, на жаль, жалко, що люди так поступають з Ісусом Христом. Так, не можу підобрати український, ну, по-російськи пренебрежительно, да? Наскільки Він зробив все для нас, а люди нехтують, нехтують ним. Він поніс на собі гріхи багатьох і за злочинців заступався. Коли він висів на хресті, його слова були які? До, до Батька Небесного за всіх людей. Прости їм, бо не знають, що чинять. Йому робили зло. Йому зробили зло те, що його розіп'яли, те, що е, його принижували, над ним знущалися. А він каже, за злочинців заступником став. Прости їм, бо не знають, що чинять. В післанні до Коринтян апостол Павло каже, того, хто не знав гріха, він зробив для нас жертвою за гріх, щоб ми в ньому стали праведними перед Богом. Про те, що сьогодні вже говорилося, ті білі одежі, які ми е, маємо, ця праведність – це не наша праведність, це праведність Христа. Тому що навіть не самі ми за свої гріхи страдаємо, а Христос за нас пострадав. Давайте будемо цінувати нашим Господом, так як ми цінуємо, навіть не так, а ще більше, чи ми цінуємо тими людьми, які по мірі своєї можливості десь щось нам зробили добре. Ісус Христос позаботився про наше вічне життя.
То як ми маємо ставитися до Нього? То як ми маємо Його шанувати? Бог каже, полюби Господа Бога всім серцем своїм, всім розумом своїм і всією крепостю своєю. Слава Йому, нашому Господу Ісусу Христу. Амінь.